Такі місточки. Повністю залізний. Колись тут був бетонний пол, та він щось став дуже аварійним. І наварили воно п'ятірку чи навіть шістку заліза. Але під низом нічого нема. Там уже ніякої ні бетонної страховки, ні дерев'яної. Це залізна руда. Уже насипали як багато. Куча провалів, а вони сюди сиплять. Ну, все одно прикольно. Романтика. Ну, десь висота четвертого поверху.